Представляємо вашій увазі дієтичну добавку біотин від торгової марки Еліксир. Біотин – це вітамін, який відіграє важливу роль у здоров'ї волосся, шкіри та нігтів. Будучи джерелом сірки в організмі, він запобігає ламкості нігтів та попереджає їх розшарування, гальмує випадіння та сприяє поліпшенню росту волосся. Сприяє нормальній психічній діяльності та роботі нервової системи. Нормалізує діяльність залоз та слизових оболонок. Сприяє нормальному засвоєнню білків, жирів та вуглеводів. Дієтична добавка біотин може бути використана в раціонах дієтичного харчування як додаткове джерело біотину. Рекомендуємо споживати дорослим по одній таблетці на добу під час прийому їжі. Тривалість споживання до чотирьох тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку біотин від торгової марки Еліксир, подбайте про свою красу та здоров'я вже зараз.